Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти пиріг по новому рецепту. Мене пригощали таким пирогом і мені дуже сподобався. Пиріг дуже смачненький виходить по такому рецепту. І я вирішила сьогодні приготувати теж такий пиріг. І скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла отут чотири яйця, сіль, вишні, у мене свіжі вишні, можна в своєму соку, заморожені, але так як зараз є свіжі, то можна взяти і свіжі. Буде дуже смачненько. Майонез, так, це буде пиріг сьогодні на майонезі, не на кефірі, а на майонезі. Лимонний сік, цукор, ванільний цукор, сода, можна взяти замість соди розпушувач. Сир, у мене тут десь сто грам, і один жовток, щоб замішати сир, і борошно. От і все, що мені треба. Я зараз спочатку почистю вишні від кісточки, а далі буду вже замішувати і покажу вам, як я це буду робити. Вишні я від кісточки гарненько почистила, а тепер буду вже замішувати. І зараз буду додавати. Отак, солі візьму, десь, можна сказати, дрібку. Сюди додам ванільний цукор. Це трошки було звідси так. Отакий цукор. Ну, десь так столову ложку залишу для сира. Ось сюди додам уже. Бачите? Так, можна сюди ще трошечки. І зараз гарнесенько оце вінчиком переб'ю. Так, тільки щоб добре розійшовся отут цукор. Ну, отак. Трошечки вінчиком перебила. Можна міксером, хто хоче більш швидесенько. О. А тепер візьму майонез. У мене отут триста, триста грам. Мені потрібно тільки двісті п'ятдесят грам. Я трошки залишу його. Десь так. Ну, десь п'ятдесят грам тут є у пакетику залишила. Це теж трішки, трошки отак розмішаю. А зараз буду додавати сюди борошно. Так, поки що додам. У мене тут чотириста п'ятдесят грам борошна. Зараз побачу, скільки піде.
Отак ще додам. Ну, десь так п'ятдесят, може, грам залишу поки що. Тепер візьму лимонний оцей сік. Так, візьму соду і візьму десь так, отак. Ну, чайна ложечка зовсім без верха. Можна сказати, що пів чайної ложечки. Отак. Так не можна брати аж дуже сильно, щоб показати вам. Ну, отак, пів чайної ложечки соди. А якщо розпушувач, тоді чайну ложечку розпушувача. І тепер згасю оцим лимонним соком. Скажу вам, що якщо будете давати, додавати розпушувач, то не обов'язково лимонний сік додавати, якщо не дуже і любите. А якщо соду, то я отак додаю, трошки її гасю цим соком. І тепер далі буду розмішувати це все. Покажу вам, отаке вийшло тісто. Бачите? От. Отак. І десь, ну, можливо, столова ложка добре борошна не пішла. Залишилося ще трошки борошна. І все. Тепер візьму форму. Отаку. Який розмір форми я напишу в описі. Обов'язково. Візьму просто олію без запаху. Трошки я низ, як бачите, застелила пергаментною бумагою. І отак трошки, щоб бока гарненько змастити, ну вже і низ змастю. Можна вершковим маслом це зробити. Це вже за своїм бажанням робите. Так гарненько, гарненько змастю. Скажу вам, що я духовку вже включила на сто вісімдесят градусів. Десь на сорок хвилин буде випікатися, але ви вже дивіться по своїй духовці. Скажу вам, що я заміряла вже форму двадцять три, двадцять два - двадцять три сантиметри об'єм цієї форми. Тепер отак трошечки висиплю сюди. Десь так половину. Ложкою гарненько отак розрівняю.
Отак трошки. Тепер візьму вишні і отак десь не десь трошки покидаю вишень. Щоб вишеньки були трошки і всередині. Вони піднімуться трохи, не всі будуть там, але хай буде. Ну, десь так. А тепер оце зверху залью. Отак. А тепер візьму вилочку і оцей сир гарнесенько так вилочкою перемішаю з цим яєчним жовтком. Ну, отак. Це магазинний сир, такий якийсь трошки крупний. І тепер візьму отак і отак його. Зверху прямо. Отак. І оці вишеньки, що залишилися, я теж зверху зараз їх поставлю. Отак. Отак. І йду ставити в духовку. Пройшло сорок п'ять хвилин, я вже вийняла пиріг з духовки. Він зараз трошки остине, і я вже розріжу і покажу вам, який вийшов всередині. Пиріг я вже вийняла з форми. Тепер візьму трошечки цукрової пудри. Отак. Присиплю. Це вже за вашим бажанням, як бажаєте. Уріжу і покажу, який всередині.
А тепер візьму і покажу ось такий. Одна. Такий дуже він пухкий, дуже смачненький. Отакий, дівчатка. Трошки зблизька хочу вам показати. Дуже гарненький вийшов, пропечений всередині, і він дуже смачний. Отут сир, вишні, дуже йому надають такого дуже смаку. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий пиріг, приготуйте, він дійсно є смачний. І всім дуже гарно буду дякувати, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. І бажаю, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі. Готуйте, це виходить дуже смачно. Я теж перший раз отакий пиріг спекла. І він мені дуже сподобався.